Друзі, в черговий раз вітаю вас на каналі, де ми разом дбаємо про безпеку та охорону праці. Сьогодні поговоримо про один із найважливіших процесів у роботі підприємств – допуск нового працівника до роботи. Що має знати роботодавець та який алгоритм його дій? Перше. Ознайомлення з умовами праці. Обов'язок інформування працівника з локальними документами та умовами праці визначено в статті двадцять дев'ять Кодексу законів про працю України. Отже, щоб уникнути відповідальності та правильно допустити працівника до роботи, перед початком роботи працівника роботодавець має ознайомити його з місцем роботи, посадовими обов'язками, датою початку виконання роботи, робочим місцем та забезпеченням його необхідними для роботи засобами, правами та обов'язками, умовами праці, наявністю на робочому місці небезпечних і шкідливих виробничих факторів, які ще не усунуто, та можливі наслідки їх впливу на здоров'я, а також про права та пільги і компенсації за роботу в таких умовах згідно чинного законодавства і колективного договору підприємства, правилами внутрішнього трудового розпорядку або умовами встановлення режиму роботи, тривалістю робочого часу відпочинку, положеннями колективного договору, організацією проходження інструктажу з охорони праці, виробничої санітарії, гігієни праці і протипожежної охорони, організацією професійного навчання працівників, якщо таке навчання передбачено для професії працівника, тривалістю щорічної відпустки, умовами та розміром оплати праці, процедурою та строками попередження про припинення трудового договіру. Наступне – документація. Всі документи працівника мають бути в порядку. Роботодавець повинен перевірити наявність необхідних документів від працівника, зокрема висновків медичного огляду. А якщо умови праці потребують професійного добору чи психіатричного обстеження, це теж має бути враховано обов'язково. Далі – інструктажі з охорони праці. Вступний і первинний інструктажі – обов'язковий крок перед початком роботи працівника. Вступний інструктаж зазвичай проводить спеціаліст з охорони праці, а первинний – безпосередній керівник працівника, наприклад, керівник структурного підрозділу. Інструктажі фіксуються в журналах встановленої форми. Навчання та перевірка знань. Якщо робота потребує спеціальної підготовки, працівнику має бути організовано навчання з питань охорони праці. Успішне складання іспиту або заліку з охорони праці – наступний крок до безпечної роботи. Забезпечення засобами індивідуального захисту. Для працівників окремих професій та або тих, хто виконуватиме певні види робіт, законодавством передбачено обов'язок роботодавця щодо забезпечення працівників засобами індивідуального захисту ЗІЗ за рахунок підприємства. Підстави стаття восьма Закону України про охорону праці, стаття сто шістдесят третя Кодексу законів про працю України, пункт перший розділу другого ен пе а о «Мінімальні вимоги безпеки і охорони здоров'я при використанні працівниками засобів індивідуального захисту на робочому місці».
Видача ЗІС обліковується в особовій картці видачі ЗІС встановленої форми. Стажування та дублювання. Перш ніж працівник стане до самостійної роботи, він проходить стажування або дублювання під керівництвом наставника. Ним може бути керівник працівника або більш досвідчений колега. Під час стажування або дублювання пропрацьовуються, зокрема, дії працівника при виникненні аварійної ситуації. У деяких випадках працівника можна увільнити від проходження стажування або дублювання. Отже, фінал. Щоб уникнути неприємностей з контролюючими органами, дотримуйтесь наведеного алгоритму дій. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал і відслідковуйте потрібний і корисний для вас контент. До зустрічі!